Гей, привіт, народ. Відкриваю сезон копу по снігу. Всі кажуть, сезон закінчився, все. Мийте прибори, збирайте лопати і ставте в угол. Та ні, трошки, будемо копати зимою. Снігу небагато. Не знаю, на пару годин виїхав. Змерзну точно, чи найду щось, не знаю. Ну, попробую. Зарані вибачаюся, вітер дує. Мабуть, буде шуршать. Добренько, дивіться, щось, щось копну, покажу. Так, народ, зимовий коп, пруха повна. Я не знаю, сигнал фольги. Ну, походу, це якийсь рижик. Щось отаке блискученьке. Блискученьке, погнуте, похоже на золото. <laughs> Золото, твою бабушку. Це, мабуть, було якесь кольцо. Римське якесь колечко, якась пластинка. Золота пластинка! Зима, сніг, холодно, ноги в чоботях одмерзли, але є золото. А, крутяк. Хе-хе-хе. Оце клас. Оце круто. Не зря змерз, не зря. Добре, народ. Ще буду вдома, очищу хорошо. Ще раз покажу. Все, дивіться далі. Ну от, мій кусочок золотий. Я його руками вирівняв. Щось не фокусує, секунду. А, от сфокусировано. От що у нас по длині п'ять з половиною сантиметрів. Був загнутий, отут маленьке ушко от таке. Остальне було легенько зігнуте пальцями, акуратно вирівнялось. Така пластиночка мені більш подобається, ніж просто погнутий кусок. Ну, от таке щастя мені підвалило. Був в ювелірці, мені акуратно отут тернули на краюшку цьому. Перевірили, точно золото.
Навіть предложили дві тисячі за нього. Не отдав. Сказав, хай лежить. Цікава рижа штучка. У мене є ось така вага китайська простенька, ну я її звіряв. Опять же сходив в ювелірку. Звірав, важив монети. Показує дуже навіть точно, я сам був трошки навіть в шоці, що настільки точно вона показує, ця китайська вага. Ну і зараз ми зважимо цей рижий кусочок. Ага, приплили, блядь. Сіла батарейка. Ну от, прикупив я батарейки нові, поставив. Зараз я таки зважу цей рижий кусочок. І ми побачимо, що воно вийде в нас. Оп. Оп, працює. Отлично. Раз і положимо його от сюди. Угу. Трошки пальцем случайно прижав, показала побольше. Зараз показує в нас. Ой. два дев'яносто вісім. Ось так я зимою і покопав. Ну, такий то кусочок. Там два дев'яносто вісім. От. Нажимаємо пальцем, воно вирубає її. О, показало три. Якщо ми переважимо, я заберемо, вирубимо. Ой. Вирубимо. Включимо і ще разок. Побачимо, чи вона ще раз покаже так, як показувала. два дев'яносто шість, два дев'яносто сім. Пригає. два дев'яносто сім. Ось такий рижик, крутий рижик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, заходьте в групу В К.